Противник не припиняє обстрілювати Харківщину. За інформацією штабу оборони, протягом доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області.
Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння: два каба, п'ять Б П Л А «Шахед», десять Б П Л А «Герань-два», один F P V-дрон, один Б П Л А тип уточнюється. Внаслідок обстрілів у селі Печеніги постраждав шістдесятишестирічний чоловік.
Обстрілами пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, повідомляють у штабі оборони.
У Чугуївському районі пошкоджено будівлю підприємства, п'ять вантажних автомобілів. У Куп'янському районі пошкоджено сімнадцять приватних будинків, багатоквартирний будинок. У Харківському районі пошкоджено приватний будинок.
За інформацією рятувальників, протягом доби на Харківщині зафіксовані три пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Харківському та Куп'янському районах області.
Рано вранці російські війська завдали ударів ворожими Б П Л А по селищу Печеніги Чугуївського району. За різними адресами виникли пожежі. Горять будівлі цивільних підприємств та автомобіль. За попередніми даними, постраждала одна особа. Ліквідація пожеж триває.
На Харківщині щодня тривають роботи з розмінування. Так, піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто одну одиницю вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на фронті, то там точаться бойові зіткнення, інформують у штабі оборони.
На Харківському напрямку ворог вісім разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Малашапківка та вбік Довгенького. На Куп'янському напрямку вчора відбулося шість атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районах Петропавлівки, Колісниківки, Кіндрашівки, Нової Кругляківки та вбік Піщаного.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків новини.